Отже, частина друга. Чи відома реальна дата його народження? Знаєте, пробують вирахувати. Джерела, наближені до церковних, називають дату шостого року весна, десь там березень і так далі. Вони відштовхуються від того, що шостого року реально була велика комета чи зірка на небі, яку волхви, мудреці чи маги могли бачити, і відповідно по ній з'явитися в Єрусалим. Неопротестантські джерела стверджують, відраховують по-іншому. Вони рахують від часу, коли батько Івана Хрестителя, Захарій, чергував у храмі і там побачив видіння е, про, ну, ангел йому сказав, що от у нього народиться син Ісу, Іван Хреститель. І далі там шляхом нетрудних маніпуляцій вони приходять до другого року осені, десь жовтень. Але, любі мої, все це вилами по воді писано. А чому? Тому що Біблія книга не історична, а теологічна. І тому навіть якщо там подаються історичні факти, вони подаються часто не так, як воно було, а так, як воно мало виглядати. Зараз я вам це дуже легко доведу. От дивіться, є книги канонічні, які увійшли в Біблію, а є апокрифи, які не увійшли. Так от, чим канонічні відрізняються від апокрифів? Ну, якщо відкинути певні теологічні питання, то тим, що в апокрифах Ісус усміхається і сміється часто. В канонічних там такого немає. Є моменти, де він плаче, але не сміється. Чому так? Ну, хтось вирішив, що негоже Сину Божому сміятися. А ви от подумаймо на хвилинку, чи міг комунікабельний, товариський чоловік, з яким комфортно було спілкуватися і високим сановникам, і навіть повіям, ні разу не усміхатися? Не міг. Я зараз не кажу, що ці книги кращі, ці гірші, просто кажу, це є теологія. Тому визначити дату по книгах теж неможливо. Взагалі, чого навчав Ісус? Христос навчав любові і свободі особистості, незалежно від раси, національності, походження чи становища.
Він казав, що кожна людина може бути часточкою Бога. І якщо б люди звертали увагу на його вчення, зараз би, напевно, війни не було. Адже як по-дебільному звучить? Російська часточка Бога, українська часточка Бога, американська часточка Бога. Він якби десь зрозумів, що все одно з часом його вчення перекривлять, але це його не зупиняло. Тому будьте людьми і, і старайтесь проявляти любов. Це набагато важливіше за будь-яке святкування. Хоча поїсти, випити, то ніколи нічого поганого не було. З вами Вікентій Вітер був. Всім добра.